Ось на цьому місці ще дев'ять років тому височив одинадцятиметровий пам'ятник Леніну. Під час Революції Гідності російського політика знесли активісти, а вже наступного дня одноіменну площу, де стояв Ілліч, перейменували у Героїв Майдану. Ці події фактично стали початком декомунізації у Дніпрі. Слідом за Леніним тоді ж демонтували Петровського та Пушкіна, а трохи згодом місто накрила хвиля перейменувань. Вулиці, що були пов'язані з російськими діячами, отримали нові назви, а сам Дніпропетровськ став Дніпром. З початком повномасштабної війни жага відректися від всього російського з новою силою накрила місто. Тільки торік перейменували майже півтори сотні вулиць та знесли з десяток пам'ятників.
Ну, не може в нас зараз, теперішній час, да, в наших реаліях і а, маючи на увазі те, що ми все ж таки незалежна країна, да, мати якісь все ж таки елементи, да, і якісь пережитки минулого. А у нас дуже багата така спадщина, якою ми повинні пишатися.
Ну, при таких умовах війна дійсно треба позбуватися від назв російських і взагалі всього російського.
Зараз, коли українці кров'ю виборюють свою ідентичність, найвдаліший час ліквідувати все, що будь-яким чином пов'язує нас із Росією, кажуть фахівці.
Розуміємо, за що йде війна. Війна не йде за ці квадратні метри чи квадратні кілометри. Війна йде за культурні впливи, тобто викоріненням оцих радянських, комуняцьких, імперських впливів, якими просякнуте наше суспільство.
Та як би активно та старанно у Дніпрі не прощалися з пережитками минулого, на вулицях і досі рясніють вивіски російською. Величезна сіра будівля в класичному стилі радянських архітекторів з типовою назвою «Дом бита» і досі частина сучасної вулиці Короленка. І це в розпал війни у самісінькому центрі Дніпра. До речі, із самим Короленком теж не все так гладко, кажуть експерти. Громадський діяч із українським корінням, який жив у Росії, писав російською та просував імперські наративи. Чому, коли зараз росіяни так палко прагнуть відновити колишню імперію, його ім'ям названа одна з головних вулиць Дніпра і досі загадка. У Січеславській просвіті пропонують варіанти перейменування.
На цій вулиці Короленка, нинішня назва, будинок Хрінників, да, Український дім. Більше ста років тому побудований. Вважали, що це буде один із найбільших пам'ятників козацтва. В цьому будинку діяли ті українські рухи сто років тому, які боролися за українську націоналістичну ідею. І нам дуже важливо, щоб ця вулиця мала назву на ім'я Січеславської просвіти.
А от Кам'янське у порівнянні з Дніпром у декомунізації пасе задніх. І це й не дивно, кажуть краєзнавці, адже колишній Дніпродзержинськ – батьківщина багатьох партійців. А Леоніда Брежнєва тут і взагалі вважають символом міста. Навіть попри війну люди не підтримували демонтаж його пам'ятника, мовляв, це їхня історія. Однак фахівці запевняють, для рідного міста почесний громадянин не зробив нічого доброго.
При Брежнєві була знищена єдина козацька дерев'яна церква Різдво Богородична, яка дала дату народження Кам'янському. Всі школи українські стали російськими.
Спільними зусиллями активісти таки домоглися демонтажу. Нещодавно бронзового генсека нарешті прибрали з постаменту у центральному сквері міста. Тепер він частина вуличної експозиції історичного музею. Тяжко у Кам'янському, на думку фахівців, із перейменуваннями вулиць на фасадах і досі можна побачити таблички з радянськими назвами. Водночас багатьох діячів, з якими тісно пов'язана історія міста, так і не вшанували. Щоправда, спроби декомунізації все ж таки є, але не всі успішні. Яскравий приклад – радянський танк, який перефарбували у піксель. Такий жест краєзнавці сприймають як наругу.
Зараз, де затоплене наше Кам'янське водосховище, і знаходилася стара Запорізька Січ. Але ви в Кам'янському не знайдете, а тим більше на лівобережжі, нічого пов'язаного з Запорізькою Січчю. Зате танк, який спрямований своїм дулом куди? На Європу, можемо повторити, він на цьому місці стоїть.
Декомунізація – процес поступовий, кажуть соціологи, і Україна найближчим часом точно позбудеться російської спадщини. Адже люди стають все більш свідомими та частіше намагаються підкреслити свою національну ідентичність. І перше, що робить більшість, переходить на українську. За дослідженнями експертів, кількість громадян, які спілкуються державною в побуті, зросла до сімдесяти відсотків.
Така позитивна динаміка, вона спостерігається з дві тисячі дванадцятого року. Державна політика і, власне, той курс, який був обраний таку, на таку лагідну українізацію, та, і е, на підтримку української мови, він вже дає свої результати. Українська мова е, є у постійному вжитку е, переважно серед е, молодого покоління.
З перших днів повномасштабного вторгнення Олег перейшов на українську. Каже, спочатку було складно, бо більшість його оточення російськомовні. Зараз напрацював словниковий запас і вільно спілкується будь з ким. Чоловік переконаний, переходити зараз на державну надважливо, адже саме це демонструє ворогу, що ми точно не такі, як вони.
Ми маємо максимально відрізнятися від наших сусідів, щоб вони розуміли, що їх тут не підтримують і їх тут не чекають. А мова – це код нації. Зараз це особливо, особливо важливо, тому що мова, вона має нас об'єднувати.
Десь повільно, але точно впевнено, Україна рухається до повноцінної незалежності від нав'язаної історії, мови та культури. І якщо люди стануть ще більш свідомими, нашу націю ніщо не переможе. Софія Куценко, Олег Одринський, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.